Чи існує стеля, в яку Аврора може впертися у відкритті нових магазинів?
В Одесі розпочав роботу Т Р Ц Маяк А один, а в Ізмаїлі – Pokrovsky. І зовсім скоро відкриється Т Ц Росвигів в Мукачеві.
Мистецтво перевтілення від Сільпо.
Як балансує фармритейл між викликами війни, інфляцією та впровадженням цифрових трансформацій?
Вітаємо! З вами новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому. З вас підписка, а з нас актуальні новини.
Станом на вересень мережа «Аврора» налічувала понад тисячу сімсот п'ятдесят магазинів в Україні. Раніше планувалося, що до кінця двадцять четвертого року мережа матиме дві тисячі відкритих точок. Проте стратегію змінили і почали відкривати магазини іншого формату, більшої площі, але в меншій кількості.
Якщо у двадцять третьому році мережа відкривала в середньому один магазин кожні чотирнадцять годин, зараз орієнтовно кожні тридцять. Проте стеля, в яку компанія може упертися, існує. Це дві тисячі п'ятсот торговельних точок.
Цього року очікують, що чистий дохід становитиме сорок дев'ять мільярдів гривень без П Д В. Зростуть на двадцять дев'ять відсотків порівняно з минулим роком або на двадцять два відсотки в доларовому еквіваленті.
Неокупних магазинів майже немає. Умовно, з двадцяти лише з одним може бути щось не так. Зазвичай це експериментальні магазини, наприклад, у населених пунктах з населенням у дві тисячі людей.
Наразі в Румунії п'ятдесят п'ять точок. Планувалося, що тут відкриється сто п'ятдесят магазинів, а прибутковою мережа за кордоном стане після відкриття ста магазинів. Адже, щоб мати прибутковість, потрібен масштаб.
Наступною країною, де з'явиться Аврора, буде Болгарія, хоча спочатку планувалося, що це буде Молдова.
А про логістичний комплекс Westgate та де буде мережа через п'ятдесят років і чи справді увійде в топ десять компаній світу за посиланням під цим відео.
Новини Т Р Ц за вересень. В Одесі розпочав роботу Т Р Ц «Маяк А один», а в Ізмаїлі – Pokrovsky. В Retroville нова фудлокація, а Блокбастер Мол, Халфпрайс та Ц Ц Ц.
Тож в Одесі розпочав роботу Т Р Ц «Маяк А один» з загальною площею тринадцять тисяч квадратних метрів, а торгова – десять тисяч. Тут вже відкрилися бренди «Варус», «Комфі», К Ф Сі, «Чудо-острів», Bosch Siemens, «Люксоптика», «Єзу», «Столична ювелірна фабрика», «Пінкі», «Дюна» та багато інших. Прогнозують, що після запуску в роботу всіх орендарів відвідуваність об'єкта буде близько дев'яти тисяч людей на день.
В столичному Т Р Ц «Retroville» відкрилась нова локація на фудкорті – здоровий фастфуд «Крік Хаус». З прозорим форматом кухні страви готуються просто на очах у гостей.
А вже в грудні цього року Мукачево має б запрацювати Т Ц «Росвигів» загальною площею вісім тисяч п'ятсот квадратних метрів і торговою п'ять тисяч вісімсот. За попередніми прогнозами, відвідуваність сягатиме десять-дванадцять тисяч осіб щодня. У столичному Т Р Ц «Район» оптимізують площу супермаркету «Сільпо», який оформлять у концепті «Суперграфіка».
В Ужгороді запрацював новий Т Ц «Грушевський» площею чотири тисячі квадратних метрів. Інвестиції в об'єкт п'ять мільйонів доларів. Тут вже працюють Сенсей, Фамо, Анді та інші. Якірний орендар – продуктовий супермаркет «Амбар».
У столичному Т Р Ц «Блокбастер Мол» відкрився магазин польської мережі Half Price площею понад дві тисячі двісті шістдесят квадратних метрів. Також запрацював магазин взуття та аксесуарів світових брендів Ц Ц Ц.
На Одещині в місті Ізмаїл вже працює професійний двоповерховий Т Ц «Pokrovsky» площею п'ять тисяч триста квадратних метрів, а в Івано-Франківську двері відчинив новий Т Ц А п'ять площею три і п'ять тисяч квадратних метрів, де Епіцентр Експрес став якірним орендарем.
Наприкінці вересня у Києві на Позняках відкрився оновлений тематичний сільпо у концепції «Мистецтво перевтілення». Це сьомий магазин мережі, який цьогоріч відкрився після ремонту.
Дизайн магазину поєднує в собі сюрреалізм і неочікувані трансформації від овочів, що перетворюються на тварин, до фантазійних сцен із космосу та коконів, з яких з'являються метелики.
На колоні у відділі садовини та городини розмістили більше тисячі невеликих дзеркал, які формують дерево, символ зростання та розвитку. Також у магазині є інсталяція зі стерео-варіозображень, що змінюється залежно від ракурсу. Тут цвітна капуста стає овечкою, а яблуко перевтілюється у сову.
Для колірної палітри магазину вибрали глибокі відтінки фіолетового із зеленим, теракотовими та молочними акцентами. Також на локації розмістили Сільпо Пойнт – місце видачі онлайн-замовлень Сільпо, Маудау та інших партнерів.
двадцять п'ятий рік став роком випробувань для аптек. Регуляторні зміни, інфляційний тиск, нестабільний попит і перебої в ланцюгах постачання змушували мережі швидко адаптуватися.
Пандемія та війна прискорили цифрову трансформацію аптек. Зокрема, аптека А Н Ц впровадила лікомати для самовивозу онлайн-замовлень і роботизоване подавання ліків, що скорочує час обслуговування, а також є доступні онлайн-замовлення та програми лояльності для військових та вразливих верств населення.
Мережа аптек «Подорожник» розвиває чат-боти, сайт і додаток для зручного замовлення ліків.
Аптека дев'ять один один запровадила онлайн-замовлення за є-рецептом, доставку кур'єром, мобільний застосунок з бонусами та телемедичні консультації.
Аптечні мережі все активніше використовують практику власних торговельних марок.
Це не альтернатива лікарським призначенням і не компроміс із якістю. В Т М-препарати виробляються на тих самих заводах за тими ж стандартами і з тих самих субстанцій, що й брендові аналоги.
Головна перевага В Т М – ціна, адже у вартості відсутні витрати на рекламу та телевізійні кампанії.
Ще одним важливим фактором змін на ринку стала заборона з першого березня двадцять п'ятого року маркетингових договорів між виробниками та аптеками.
Очікувалося, що це зменшить кінцеву ціну для споживача. Однак результат виявився протилежним.
Серед безрецептурних препаратів, які раніше активно підтримувалися маркетинговими активностями, середня відпускна ціна у дистриб'юторів у травні зросла майже на двадцять один відсоток у порівнянні з минулим роком.
Тож виробники не знизили своїх цін, а аптеки втратили можливість проводити акційні програми.
Лише в лютому двадцять п'ятого року в мережі А Н Ц понад три відсотки товарообігу становили саме акційні пропозиції, які після введення заборони стали недоступними для покупців.
У мережі «Подорожник» також зазначають, що в умовах законодавчої невизначеності і падіння маржинальності фармритейлу все складніше забезпечувати власні знижкові проєкти.
А більш детально про те, як аптечний ритейл балансує між викликами війни, інфляцією та необхідністю впровадження цифрових трансформацій за посиланням під цим відео.
А про підсумки роботи українського ритейлу за два квартали двадцять п'ятого року, які світові бренди об'єдналися в колаборації та що це їм дало, як брендам знайти свого інфлюєнсера, все у нас на сайті рау крапка ю а.
А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі!